Ольга Яворська «Долі не обдуриш». Василь Петришин іще замолоду благоговів перед жіночою красою. Побачивши Юлю, закохався, як кажуть, із першого погляду, але виявилося, що дівчина вже встигла заручитися з іншим. Юля неодноразово відчувала на собі небайдужий погляд вродливого юнака, та сумління і душевна шляхетність не дозволяли зрадити Степана, який закінчував сільськогосподарський інститут. Велич дівочої душі в умінні зберегти душевну й тілесну чистоту. Юлі це вдалося, але розум розумом, а душа душею. Танцюючи в гуртожитку на вечірці з Василем, відчула, як божевільне серце затовклося втричі швидше. Танець дарував таку насолоду, що Юлі хотілося, щоб він ніколи не закінчувався. У селі готувалися до весілля. Степан купив золоті персні, білу весільну сукню, легесеньку, мов піна, фату. Розполовинене серце мучилося сумнівами. Непереможна спокуса бачити Василя заволоділа Юлею, і вона не знаходила собі місця. Хто може відчути плин думок людини, яка не ладнає зі своїм сумлінням? Затуманений розум поступався уяві, яка насолоджувалася нездійсненними мріями. Не сміла зрадити Степана, який, здавалося, щиро кохав її, але й не могла забути Василя, серце якого полонила без найменших зусиль. Після весілля перевелася на заочне навчання і почала вчителювати. З головою поринула в роботу, з любов'ю проводила уроки різні заходи, легко пробачаючи учням провини. За рік народила двох дівчаток-близнючок Єву й Ганусю. Степан, закінчивши інститут, влаштувався працювати агрономом у місцеве господарство. Невдовзі почав пиячити, хуліганити, навіть не ночував удома. Юля просила опам'ятатися, переконувала не соромити її та дітей, бо про його зальоти горобці цвірінькали зусібіч. Брудна кров потрапила в сатанинські тенета. Наступне читання моралі закінчилося тим, що Степанові урвався терпець і він мало не до смерті побив Юлю на очах у дітей.
Бог усе бачить і за все відплатить, говорила крізь сльози. Але якась сила зупиняла її, противилася словам, що нагадували прокльони. Душа в пітьмі не бачить Господа. Степан, грюкнувши дверима, пішов до коханки, а Юля з дітьми переїхала до матері, яка не засуджувала і водночас не схвалювала повернення дочки. Степан подав на розлучення, а після рішення суду, який задовольнив його позов, зареєстрував шлюб із бухгалтеркою, що чекала від нього дитину. Інколи людина буває мертвою ще до своєї фізичної смерті. Василь відчував щось схоже. Не було ні сил, ні бажання жити, безбарвний світ не тішив байдужої до всього душі. Про те, що Юля розлучилася з чоловіком, дізнався від однокурсниці. На вечір зустрічі з випускниками ступав олов'яними ногами, хвилювався, дуже хвилювався. Коли побачив Юлю, кров потужною хвилею вдарила в обличчя. Майже не змінилася, маякнула думка. Стояв перед нею, наче школяр, убираючи очима всю її худеньку, схожу на молоду берізку, постать, змарніле обличчя з великими синіми очима. На мить зустрілися поглядами і зрозуміли, що долі не обдуриш.